То тут не то, що просто так.
Та так та воно.
Тамо, тамо дивися. Не забувай про то.
Неудачний день. Ой.
Ураган летить.
Зараз хоче, я змогла.
Ой, диви, Танечка, як папері вон літають.
Чекай, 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 диви.
Ой, ураган.
То чудо, вважай, а того так ти його не зачепи.
Ой, диви, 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 що що ж таке?
Чекай, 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 бо тут смерч є.
Ураган.
Смерч!
Ей, ой, дивися, смерть пішов. Ой, стій, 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 Юрку, стій. А під дерева мені.
Диви!
Ой!
Йой, хлопе, то капець!
Йой!
Господи, Боже, благослови нас!
Йой, матінко Божа!
Благослови нас, благослови нас зараз.
Ісусику!
А людей побило.
Боже, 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 Ісусе милий, Господи Ісусе! Ісусе милий!
Ой, під дерево не ставай.
Людей, людей треба спасати.
Де є?
Та там люди є під тим.
Під дерево.
Стій, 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 чекай, чекай!
Та все, нас тут заблокувало.
Чекай, Юрку.
Треба було того, як так би сьогодні на.
Тихо! Всьому все воля Божа. Ти дякуй Богу, що ти ще там не був. Що я тебе ще стримала. Бо дивися, гілля на когось на машину чиюсь впало. А один з хлоп встиг втікнути назад.
Смерть пішов, боже, сам таке не виділа.
Знаєш, пішов?